Минулого випуску ми розпочали тему про шиншил. Уже дізналися, як потрібно підготувати простір для того, аби ця тваринка жила у вас вдома. Сьогодні ж будемо говорити про раціон. Звісно, що радимо з Іваном Івановичем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чим годувати шиншилок? Ми звикли песики, котики вже знають, що їдять, а чим годувати гризунів?
У гризунів практично раціон однаковий, але якщо беремо шиншилку, то ми повинні розуміти, цей гризун повинен забезпечений бути, ну, як мінімум, на тридцять відсотків сіном і на сорок відсотків зерновими.
Угу. Угу.
тридцять відсотків це можуть бути лакомства, це можуть бути овочі, фрукти.
Угу.
Але ми повинні не забувати про те, що корм повинен бути чистий, якщо це зернова група, якщо це гранули для шиншил, є, роблять гранульовані корма, збалансовані з вітамінами, амінокислотами.
Угу.
Шиншили взагалі вони дуже мало їдять, і якщо ми будемо насипати більше корму, чим потрібно, що виникає? Тваринка приходить і починає викидати це все.
Угу.
Викидає, розкидає, звісно, потім починає інколи починає підбирати з полу, а не з кормушечки, і це може негативно сказатися на травленні, тому що, як правило, кишківник у них достатньо довгий, і це гризуни, які травоїдні, так, харчуються рослинними білками, жирами, і перетравлювати достатньо важко рослинну клітчатку для отримання поживних мікро- і макроелементів.
Угу. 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 Щодо водички, скільки потрібно водички давати тваринкам таким? Їм потрібно вона так?
Ну, дивіться, і, е, обов'язково водичка повинна бути на постійній основі, є спеціальні е, поїлочки для гризунів.
Гризунам? Угу.
Водичка кожен день повинна мінятися, змінюватися. Це повинна бути або очищена водичка, так?
Угу.
Кип'ячену, ну, багато хто може порадити кип'ячену, але я не рекомендую кип'ячену, краще очищену, так?
Угу.
Ну, тому що в очищеній воді, як би там не було, є бактерії, які допомагають саме ж таки травленню.
Угу.
Вода потрібна для чого? Так як ми розібралися, що процес травлення достатньо складний, тому що це рослинні білки, жири.
Угу.
Звісно, при перетравлюванні нам потрібна рідина для того, щоб краще усвоїти і поживні речовини потрапили до крові.
Угу.
Яким чином? Ну, обов'язково потрібна вода для зволоження того ж самого корму, так? І всмоктування. Якщо ми говоримо про, наприклад, хом'ячків або крис, або це ті самі кролики, да, теж гризуни.
Угу.
Ну, от кролики з шиншилками, вони десь подібні, по раціонах, тобто більше зерна і трави.
Угу.
Ну, от, і вже лакомство там по мірі необхідності побалувати, але теж не перегодовувати.
Угу.
Якщо ж це хом'ячки або криси, звісно, у них більше це зернова група, або є спеціалізовані корма для гризунів, там, да, для хом'ячків, більш мілка фракція для хом'ячка, щоб легше було.
Угу. Угу.
Для крис це може бути чуть-чуть більша фракція корму, але це зернові культури, це рослинні жири і протеїни.
Угу. Здорове харчування – це запорука здорового організму вашого улюбленця, тому підбирайте їм обов'язково відповідний раціон.